Вітаю вас, друзі, на каналі Корисні Поради. Дякую за те, що ви зі мною, та за вашу підтримку. У різних культурах та традиціях є шанобливе ставлення до хліба. На Русі це було особливо актуально. Хліб всьому голова – не просто приказка, а відображення життєвої важливості цього продукту. Сьогодні я хочу поділитися простою практикою, пов'язаною з хлібом, яка допоможе вам залучити в будинок достаток та добробут. Чому це працює? Не всі в наш час ставляться до хліба з повагою. Непоодинокі випадки, коли залишки хліба просто викидаються. Люди думають, що нічого страшного в цьому немає, адже не голодуємо. Але викидати хліб на смітник неправильно. Коли ви робите це, ви демонструєте неповагу до цінного продукту, а це негативно впливає на ваше благополуччя та достаток. Що потрібно робити з хлібом? Заведіть пакет або контейнер для зберігання залишків хліба, навіть крихти. Коли він наповниться, віднесіть хліб у притулок для тварин, або нагодуйте птахів, чи просто віддайте людям, які потребують. При передачі хліба вимовляйте слова «Ділюся своїм хлібом на благо і достаток». Регулярно виконуючи цю просту практику, ви помітите, як у вашому житті та у вашому будинку запанують достаток та добробут. Пам'ятайте, повага до хліба – це повага до життя, до природи та до свого благополуччя. Зробіть крок до достатку та благополуччя вже сьогодні. Якщо ви додивилися до кінця це відео, значить ви добра людина. А якщо ви ще поставили лайк і поділилися цим відео з друзями, ви взагалі мій супергерой, і з вами завжди буде удача по життю.